Що ти хочеш посмотреть?
Напитки.
Кого?
Напитки.
На пташків?
Да.
А де пташки?
Вот там.
А я ж тобі показував щойно їх. А ти що зробив?
Чекай.
Закрив. Закрив камеру.
Еще посадить. Еще посадить.
Посадить. А транжиру ти куди прогнав? М?
Вот там.
А куди ти його? Навіщо ти прогнав транжиру?
Писать. Все.
Хто пісяв? Транжира пісяв?
Да.
А, він пішов. Пішов, да, транжира, і все.
Все.
А де мама?
На кухне.
А що вона робить?
Тесто мешает.
Навіщо? Тортик робитиме?
Да.
А Аля де?
Макаси.
Макасі тортик? Макасі тортик?
А Аля где?
А Аля де?
Вот там.
Отам. А що вона робить?
Ши дом.
Що-що?
Дом. Дом.
Том?
Да.
А що це таке?
Дом.
Дом! Будує дом собі?
Да.
А може, вона просто спить, Макася?
Не, проснулась.
Проснулась. А де тато?
Вот тут.
А що він робить?
Это хуй на кашу.
Ага. А де Макася?
Вот.
Ось. А де Іруся?
Дома.
А де Саша?
Толик дома спит.
А де Марина?
Тоси дома.
А де Станка?
Тоси дома.
А де Транжира?
Бежал.
Де Транжира?
Убежал.
Убіжаль. Ну добре, Макася тоді. А скільки тобі років, Макася?
Два.
2 роки?
Да.
А де ти живеш? В якому місті?
Украина. Украина.
Україна — це країна. А далі?
Куати. Куати.
Україна.
Куати. Куати.
Місто як називається? Город.
Холод. Живу.
Любимый город як називається?
Киев.
А річка як називається?
Нет.
Дніпро. Скажи, Дніпро.
Не буду.
А мости є?
Да.
Багато?
Да. Нет.
А скільки?
1, 2, 3, 4, 5, 7.
Один міст.
Один. Муть.
Один? А я бачив 5. 5 штук.
Один бил.
Да.
Один.
Ну добре, все, кажи. До побачення.
До побачення.